Ось як виглядає морошка, як вона росте. Не знаю, може бачите на тому острівцю. Отак вона росте на таких болотах. Як показала практика, не знаю там як хто збирає, але ми вирішили е, збирати зразу її чистити. Тобто є свіжа, от така, я вам вже показував. Це вона така водяниста. Вона достигла, а ця червона, вона ще тверда, не достигла. Ми зразу сортуємо в два відра. Стиглу кладемо в одне відро, не стиглу кладемо в інше і зразу чистимо. Тобто, тако як зривається, то від цих листочків очищаємо і все, і немає дурної роботи. Також треба, бо як бачите, болота, ну це ще не дуже болото, ми заходили на реальні болота. Також отут от такі острівці, буквально ходиш так по перині, не знаю, вони там на болоті так плавають на мосі. А тут реально таке болото, там можна і потонути. То я взяв, в мене в машині, в машині є трос буксировочний, я на всякий случай кинув, мало ли що. Ну, і відповідно, ліпше все-таки збирати вдвох. Бо от реально ти ходиш отакого, ходиш, ну тут ще так нічого. Але можна і, <laughs> і, і, і провалитися. Ну, в принципі, як? Якщо акуратно ходити, то і не провалишся, але ліпше вберегтися від того. Вон, бачите, спіла морошка і така, кидай. Так що так. Якщо хочете, щоб канал далі розвивався, щоб ми розказували про морошку, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо буде багато підписчиків, якщо буде <laughs> більше десяти підписчиків, ми ще будемо знімати, будемо розказувати.
Розкажемо, як чистити її.
Та, розказуємо, як чисто, розкажемо, будемо розказувати все, що, що знаємо, то будемо ділитися тим. Того, що, як показала практика, багато посередників. Посередники розказують одне, а на ділі виходить зовсім інше. Слава Богу, ми їхали самі, без ніяких посередників, самі їхали. Бажано, до речі, бажано мати примус або бензиновий, або газовий все-таки. Ну, якщо на кемпінгу зустрін, зупинитись, то одне, а якщо в, в, є різні ситуації, якщо не знаєте, там першим, перші дні житло, Е, щоб переночувати в машині, якось їсти готувати, то все-таки треба примус. Примус ми не взяли, але знайшли кемпінг, там де можна. Ну, ми на кемпінгу не живемо, просто під'їжджаємо, готуємо їсти, там, в принципі, ніхто не забороняє, то там і українці живуть, і знайомі там, ну, вже ми тут познайомилися. Знайомі знайомих там живуть, так що вони показали, там все нормально. Так що так, от бачите, тако збирається морошка. Казали, той посередник, ми там до одного дзвонили ще два тижні тому. Сьогодні яке у нас число?
Восьме. Восьме серпня.
восьме серпня. Казали, ой, там ще, ще, ще три дня, та й вже буде чорниця спіла.
двадцять п'ятого липня вже треба.
А як показала практика, чорниця ще, ну,
Є, але ще не зб- на ступені.
вона є так місцями, тобто дуже-дуже мало, її не приймають ще.
Приймають.
Приймають лише морошку, і то е, з хлопцями говорили, з українцями, ті, що тут були, казали, що буквально пару днів тому лише почала, почали морошку приймати, вона лише буквально пару днів тому лише поспіла. Так що <laughs> робіть висновки. А нам розказували зовсім інше. Нам розказували ще два, та, двадцять п'ятого липня казали, що ой, то вже все тут стигло, вже морошка відходить, чорниця тут вже починається.
двадцять п'ятого липня вже.
Так би приїхали і, і сиділи.
Ну, по ідеї, так мало бути, тільки вона пізно прибігла.
Ну та, та, це, цей рік холодний, та так що воно так і вийшло. Так що так. З житлом тут теж така, я б не сказав, що сильна проблема, просто дешеве житло. Трохи тяжче знайти. А так, то кемпінги є. Так що, хто хоче, то може жити на кемпінгу. Хто хоче, може жити в машині. В кого бус, то, думаю, взагалі нормально. Ну, хто як привик, то так і живе. Дехто живе, он зустрі... зустрічали хлопців, живуть взагалі в палаці. Ну, в палаці <laughs> трохи холодно тут. Так як я дзвонив додому, у нас там жара плюс тридцять, а тут плюс вісімнадцять. Так що вночі опускається до плюс одинадцять. Думаю, може ще менше. Так що так. Добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки, розвивайте канал, якщо хочете, щоб було багато інтересного відео про Швецію і також інші, про інші країни. Поможіть розвинути канал, і тим поможете нам, і ми поможемо, поможемо якось вам. Все, що знаємо, то розкажемо про Швецію, про збір ягід і так далі. Добре, всім пока.